Яка все знає, ми одна сім'я, душі дітям засіває мудрості земля, душі дітям засіває мудрості земля.
Їхні очі сяють щастям, а десь в глибині душі затаїлась тривога, бо попереду ще стільки випробувань. І батьки переживають у багато разів більше, ніж ви самі. Тож любіть своїх батьків, мам, тат, будьте завжди гідними їх. Дайте їм можливість гордити, гордитися вами. Не робіть такого, щоб передчасно постарились їхні лиця. Пам'ятайте це завжди. І робіть все, щоб ваші мами і тата були за вас завжди спокійні.
Прийміть наш букет з пошаною, любов'ю, вклоняємось низько і дякуємо щиро за ніжність, за ласку, за мудрість, за віру.
Бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного тепла.
Ви ж нас, як пташат, в гнізді ростили, давали дітям раду, як могли, і в наших душах сонце освітили, і крила для польоту нам дали.
Вранці несли портфелі наші ранці, і з нами ви уроки вчили, і малювали, і ліпили.
Писали знову твори вдома, і як встигали, невідомо. При цьому готувати їсти, білизну прать, місити тісто.
Нести домашні турботи, ходити на свою роботу і залишатися на диво красивими і молодими.
Ми любимо вас, кохані, мами й тата. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб завжди ви раділи і щоб в житті ніколи не хворіли. Любі, ми вам обіцяємо учитись, дружити, гарні оцінки додому носити і дарувати радість вам, любесеньким нашим батькам.
І ми вже готові полетіти в синє небо, простір голубий, давайте вальсі будемо кружити, ви свій згадайте вечір випускний.
Я склала для вас такий астрологічний прогноз. Послухайте, що вас чекає в майбутньому. Якби хоча б на дев'яносто відсотків, дев'ять, дев'яносто дев'ять відсотків справдилось те, що я зараз скажу, то я б була б на сьомому небі від щастя і ваші батьки. Послухайте. Астрологічні знаки розповідають багато цікавого про вашу долю. О, що я бачу? дві тисячі двадцять сьомий рік. Настане весна, і ми прочитаємо в наших газетах імена. Роман ученим відомим став, відкритий ос-, ним острів маминим іменем назвав. Орест військовий і вже генерал, у нього підлеглий кожен капрал. Сашка в Парижі на конкурсі танців уразила вишу-, вишуканістю всіх іноземців. По подіуму йде міс дві тисячі двадцять сім, це відома наша Марійка. Владік господарем став автопарку, тільки з бензином, як і раніше, запарка.
Рувим занурився в науку, відкрив для чогось теорію звуку. Бізнес-леді, вумен, ділова людина стала Ірина. Даші, Дашу бачимо у банку. Видає кредитки, гроші і візитки. Павло, хлопчина з язиком, став великим політиком. Для всіх людей багатих влаштовує свято наша Вітка. Людей лікує, повертає життя, хто ви думаєте? Анжела. Відомим лікарем станеш, Анжелка. Світлана розумна і серйозна, тепер депутат і має депутатський мандат. А Оля їде на гастролі. Аня в університеті викладає. Таміла з-за кордону всім привіти посилає. Микола воротар футбольного клубу «Шахтар». Руслан, який ус- любив усе збирати, має магазин «Антикваріат». Філософію Евеліна викладає і немає питань, що вона не знає. Інспектор дільничий Тогурин Денис. Почули свої прогнози? Надіємося, що вони здійсняться. І зараз знову звучить пісня «Червона калина».
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала Колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мой святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мой святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
У пам'яті спогад лише залишили. Ми завжди згадаємо свій перший дзвінок четвертого класу, останній урок.
Багато доброго нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього для всіх нас буде п'ятий клас.
Шановна вчителько нова, за нас ви будьте певні, хоч ми рухливі та шумні, зате розумні витівні.
Ми будемо вчитись на найкращі оцінки, з поведінкою у нас буде все гаразд, та ви прийміть нас із любов'ю тільки і заведіть нас в старший п'ятий клас.
Так, шановні діти, зараз ми отакий диплом випускника, випускниці початкової школи, які, щоб вас, це ваш перший в житті диплом, який ви отримуєте, чи може, можливо, з садочка у когось вже є дипломчики. О, бачите. А це буде ваш перший диплом у школі, який буде нагадувати вам про те, що ви вчились в початковій школі і закінчили її. Спеціальний диплом для дівчаток і для хлопчиків. Дипломом нагороджується Олексієнко Олександра. Швиденько. Василець Ірина. Гнесь Марія. Гурин Дар'я. Вітаю тебе. Тримай. Гурин Денис. Так, Владик, вітаю. Так, Ількевич Евеліна. Вітаю. Тримай. Костєєва Таміла. Тамілка, вітаю тебе. Тримай. Латищук Світлана. Так, вітаю. Тримай. Миронець Роман. Долонечку. Оля. Вітаю. Онищук Руслан.
Серебчук Павло. Свиридюк Рувим. Филипчук Анжела. Лукач Аня. Сущик Віта.
Нам всім. Прощаємось ми з рідним класом, бо це домівка наша, рідний дім. Та прийдемо сюди ми з часом.
Школа наша початкова, прощавай і будь здорова. Нових діточок зустрічай та про нас не забувай.
Згадаємо цей час тих, хто завжди піклувався про нас. Спасибі батькам і вчителям, спасибі письменникам і друкарям, спасибі адміністрації школи за все.
А зараз прозвучить пісня «Зачекай моє дитинство». А ви увага на екран.
Наше радісне було, та раптом відзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
А я кричу, дитинство, зупинись, а я його благаю, повернись, воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.